Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли президент Зеленський зустрічається з Дональдом Трампом у Давосі, ми озираємося на вчорашню промову президента США, ми розглядаємо звіт про енергетичну кризу в Україні, який зараз обговорюється на Капітолійському пагорбі. Сьогодні четвер, двадцять друге січня, три роки і триста тридцять чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується співведуча нашого сестринського подкасту Battle Lines Венісія Рейні. Президент Зеленський прибув до Давосу сьогодні вранці і відразу застосував дуже розумну дипломатію, якщо можна так сказати. Він описав Європу як фрагментований калейдоскоп малих і середніх держав без чіткого плану протистояти Росії або захищати себе. Він звинуватив європейських лідерів у безкінечних внутрішніх суперечках замість того, щоб допомогти закінчити війну в Україні або захистити Гренландію. Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, президент Зеленський сказав: «Європа любить обговорювати майбутнє, але уникає дій сьогодні. Це визначає, яке майбутнє ми матимемо. Замість того, щоб стати справжньою глобальною силою, Європа залишається красивим, але фрагментованим калейдоскопом малих і середніх держав. Європа виглядає розгубленою, намагаючись переконати президента США змінити свою думку. Тепер він явно вирішив, що йти в ногу з аргументами Дональда Трампа, навіть просуваючи їх далі, можливо, тому що ми не чули такої риторики від президента США, було кращою тактикою, ніж просто використовувати лестощі. Він сказав, що європейські лідери порадили йому уникати піднімати питання про американські далекобійні ракети «Томагавк», щоб, цитую, не псувати настрій. І ми знаємо думку Дональда Трампа щодо дарування «Томагавків». А потім, щодо Гренландії, президент Зеленський сказав: якщо ви відправите сорок солдатів до Гренландії, для чого це? Яке це послання? Яке послання це для Путіна чи для Китаю? І ще важливіше, яке послання це для Данії, найважливішого, вашого найближчого союзника? тридцять чи сорок солдатів нічого не захистять. Я думаю, це розумно-розумно з боку президента Зеленського. Тепер президент США, описуючи свою зустріч, яка закінчилася трохи раніше, сказав, що вона була дуже хорошою і зазначив, що угода була досить близькою. Потім, під час панельної дискусії, президент Зеленський сказав, що тристороння зустріч на технічному рівні між Україною, США та Росією має відбутися протягом наступних двох днів у п'ятницю та суботу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Почнемо з новин з Давосу, як з екстрених новин. Президент Зеленський прибув до Давосу сьогодні вранці. Це відбувається, коли Стів Вайкоф, спеціальний посланець США, сказав сьогодні напередодні поїздки до Росії, що переговори щодо завершення війни досягли значного прогресу і залишилося одне питання між Києвом і Москвою. Очевидно, що це питання стосується землі, тому це дуже велика е, проблема. Він також виступав на українському сніданку в Давосі цього ранку. Містер Віткофф сказав, що українці перебувають у дуже складних умовах сьогодні, і я повністю співчуваю від імені Трампа. Звісно, пан Віткофф знає точно, в яких умовах знаходяться українці завдяки часу, проведеному в цій країні. О ні, він ще жодного разу там не був. Але він повернеться до Москви в найближчі години, а потім завтра, я думаю, поїде до Абу-Дабі для робочих груп щодо миру, бла-бла-бла. Що стосується його, Пан Трамп вчора сказав, що Путін і Зеленський були б дурними, якби не досягли мирної угоди зараз. І щодо рішення по Гренландії він сказав, цитую, «Якщо буде завершено, це буде чудово для Сполучених Штатів Америки та всіх країн НАТО». Я особисто не знаю, як ви, але я особисто не хочу думати про те, як Дональд Трамп щось завершує. Отже, сьогодні я збираюся зробити військові оновлення. Буде кілька дипломатичних оновлень від Венеції, але це терміново. Вся зустріч із Зеленським і Трампом, тому Венеція буде ловцем. Вона відстежує новини під час нашої розмови, тому буде приносити інформацію, як тільки вона з'явиться. Тепер перейдемо до військових оновлень. Перейдемо до Росії. В Краснодарському краї минулої ночі відбулося кілька ударів дронами. Було завдано кілька ударів по нафтотерміналу біля Волни. Губернатор Веніамін Кондратьєв заявив, що вбито троє людей та поранено інших. Волна знаходиться на Чорному морі. Це на південь від Керченського мосту. Це Керченський півострів. Буквально це приблизно за двадцять кілометрів на південь від Керченського мосту. Губернатор Кондратьєв сказав, зараз на терміналах пожежа з чотирма баками з нафтопродуктами, що горять. Для ліквідації наслідків мобілізовано дев'яносто сім людей і двадцять дев'ять одиниць техніки, включаючи співробітників Міністерства з надзвичайних ситуацій Росії. Завжди дуже конкретні з числами, чи не так? Він сказав, що це вже друга ніч поспіль, коли всі об'єкти в регіоні були вражені. Тепер, говорячи про енергетичні об'єкти, Олексій Брехт, який є членом ради директорів Української державної енергетичної компанії «Укренерго», був трагічно загиблим вчора. Кажуть, що він був уражений електричним струмом, особисто допомагаючи у відновлювальних роботах на пошкодженій електропідстанції. Україна написала на своєму вебсайті другий день поспіль, що Олексій Брехт особисто керував відновлювальними роботами на одному з енергетичних об'єктів, нещодавно атакованих ворогом, а Міністерство енергетики України написало у Телеграмі. У найважчі часи для нашої держави, коли ворог намагався занурити нас у темряву, Олексій Брехт взяв на себе колосальну відповідальність. Тепер, залишаючись у темі енергетики, мені пощастило побачити документ, який зараз обговорюється на Капітолійському пагорбі про енергетичну кризу України. Схоже, що у них закінчуються запасні частини. Більше про це за мить. Але спочатку деякі статистичні дані. Отже, у документі сказано, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Росія використала понад одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят ракет і майже п'ятдесят п'ять тисяч дронів типу «Шахед» та інших проти цілей в Україні в рамках комбінованих атак, включаючи ті, що на критичну енергетичну інфраструктуру. З вересня по грудень минулого року удари по енергетичних об'єктах посилилися. За цей період Росія запустила вісімсот сорок три ракети та двадцять одну тисячу п'ятсот дронів. Що стосується електрики, то в Україні в години пік попит на електроенергію на даний момент досягне вісімнадцяти гігават. Внутрішня генерація залишає дефіцит потужності п'ять цілих дві десятих при піковому попиті. Пік попиту. Тобто тепер цей дефіцит вирішується кількома способами. Імпорт електроенергії, на який припадає майже два гігавати, та графіки відключення стабілізаційних відключень, щоб коли держава вимикає електроенергію, вони могли заздалегідь повідомити людей, який графік. Зараз, якщо атаки продовжаться на нинішньому темпі і масштабі, Газета на Капітолійському пагорбі повідомляє, що всі лівобережні регіони України, тобто східні частини країни, де до початку повномасштабного вторгнення проживало близько п'ятнадцяти мільйонів людей, ризикують залишитися без доступу до електропостачання. Щодо газу, йдеться про те, що через зменшення внутрішнього виробництва Україна повинна буде закупити додатково чотири кома чотири мільярда кубометрів імпортного газу, щоб забезпечити безперебійне постачання впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Поточні ринкові ціни, оцінювана вартість цього становить близько однієї кома дев'ять мільярда євро. Зараз більшість з цього було досягнуто, але є деякі критичні недоліки в частині електричного обладнання. Існують критичні нестачі силових трансформаторів, високовольтних вимикачів, від'єднувачів, ізоляторів, мобільні підстанції та зовнішні розподільчі пристрої. Я не знаю, що це за речі, але якщо ви знаєте, то це дуже корисно. Щодо газового сектору, то критичне обладнання включає компресори, газотурбінні установки, газомоторні компресорні агрегати. Інші часто запитувані предмети включають навантажувачі, екскаватори, автокрани, телескопічні навантажувачі, підйомні платформи, вантажівки з крановими стрілами та інше спеціалізоване обладнання для ремонту, аварійного ремонту та прибирання завалів. Якщо ви можете допомогти з чимось із цього, дайте знати, і я зможу зв'язати вас з людьми, які це організують. Отже, десь в іншому місці, у ніч на вівторок, Росія здійснила масову повітряну атаку, яка вперше включала ракети для практичних вправ ер ем сорок вісім ю. Ці російські ракети вже були виведені з експлуатації, але їх знову оживили як наступальну зброю. Україна не має іншого вибору, окрім як відбивати ці так звані зомбі-ракети, використовуючи дорогі технології протиповітряної оборони. Здається, нова російська тактика намагається виснажити ресурси Києва. Отже, ця річ ер ем сорок вісім у використовується як мішень для російських систем протиповітряної оборони ес триста і ес чотириста. Вона модифікована з різних ракет, які завершили свій термін служби. Вони дешеві і просто додають обсяг до російських обстрілів. Ви згадаєте, що президент Зеленський нещодавно коментував, що Росія зараз випускає набагато більше ракет у кожному залпі. Ну, цей навчальний снаряд з модифікованою або новою боєголовкою може добре пояснити більшу частину його аргументації. Професор Мауро Джилі, який є професором військової стратегії та технологій у школі Герші в Берліні, каже, що Росія вже давно використовує перехоплювачі ракет типу «Земля-повітря», призначені для перехоплення літаків або ракет як наступальну зброю, тобто «Земля-земля». Він сказав, це вказує на те, що Росія використовує все, що має в своєму розпорядженні, щоб завдати удару по Україні. Українська протиповітряна оборона та системи Пе Пе О не можуть перехопити все, тому, додаючи цю масу, ви неминуче збільшуєте ймовірність того, що деякі з ваших ракет пройдуть. Ми написали статтю про це в The Telegraph, я додам посилання в примітки до епізоду. Тепер за останні двадцять чотири години, ого, відносно спокійна ніч. Лише дев'яносто дронів запущено, вісімдесят з яких збито. Центральна Україна була під атакою цього ранку. Житловий будинок у Дніпрі був уражений і принаймні одна ракета, ймовірно балістична, влучила в Кривий Ріг цього ранку. Ви пам'ятаєте, це рідне місто президента Зеленського. Павлоград також постраждав. Майже ніякого руху на землі, лінії не змінюються.
Ще кілька слів від мене. Провайдер супутникових зображень E S I підписав нову угоду з Україною про розширення доступу до даних синтетичної апертурної радіолокації від одного зі своїх супутників. Тепер цю угоду було підписано у понеділок. Інформація надходить від Via Satellite, сайту новин супутникової індустрії. Тож радар з синтетичною апертурою – це хороша річ, адже він працює вночі та може бачити крізь хмари, що особливо цінно в Україні в цю пору року. E S I підтримує Україну супутниковими зображеннями з початку повномасштабного вторгнення та передала Україні всі можливості одного супутника САР з радаром з синтетичною апертурою на орбіті. Комерційні зображення I S I не передаються країнам або організаціям, що ворожо ставляться до України, кажуть вони. Тож я думаю, ми знаємо, що вони мають на увазі. Джон Картрайт, старший віце-президент з питань даних I S I, сказав, що ця угода зміцнює впевненість в доступі до нашої високоякісної SAR imagery, допомагаючи Україні приймати рішення швидше та з більшою впевненістю. N S I твердо стоїть на боці України перед лицем цих ворожих дій і глибоко відданий зміцненню безпеки Європи, забезпечуючи наших союзників найкращими даними для прийняття рішень, коли вони цього найбільше потребують. Я також додам посилання на це в примітках до епізоду. Отже, залишилося два тижні, або точніше, два тижні до завтрашнього дня, до початку зимових Олімпійських ігор. Або, можливо, не початок, а якийсь сніговий дієслово. А в Італії і латвійський мовник Т В три група сказала, що вона утримається від висвітлення спортсменів з Росії та Білорусі, які змагатимуться під нейтральним статусом. Ви пам'ятаєте, що Міжнародний олімпійський комітет сказав у вересні минулого року, що російські та білоруські спортсмени, які відповідають критеріям, можуть брати участь у зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року. Як індивідуальні нейтральні спортсмени, національних прапорів чи гімнів не буде. І це рішення тоді піддав критиці президент Зеленський. Ну, позиція групи Т В три Латвії привернула увагу під час минулого тижня чемпіонату Європи з санного спорту, коли її канал Т В шість переключився на рекламу під час виступів російських спортсменів. І такий самий підхід буде застосовано під час майбутньої зимової олімпіади. Це було з United двадцять чотири Media, звідки я дізнався. Добре, ще дві новини від мене. Юлія Навальна, вдова російського опозиційного лідера Олексія Навального, викликала певний резонанс, опублікувавши в соціальних мережах відео, де вона відповідає на лист росіянки, яка повідомила, що змушена буде добровольцем піти на війну, щоб виплатити борги та зібрати гроші. Отже, пані Навальна сказала: я розумію, що це важко, але просто подумайте, що станеться з вашою дитиною, якщо його вб'ють. Потім вона звинуватила Путіна у створенні економічних умов, через які молода жінка вважала, що у неї немає іншого вибору, окрім як добровільно піти в армію. Критики кажуть, що пані Навальна мала б поставити питання або більше сумніватися, чому молода жінка, здається, не мала проблем зі вступом у війну проти України, але натомість, здавалося, турбувалася лише про своє фінансове становище. Кажуть, пан Навальна могла б запропонувати коментарі на кшталт «Не йди, бо ти вбиватимеш невинних людей». Але натомість, кажуть, вона вирішила просто звинуватити в ситуації жінки Путіна. Але ви побачите це в соціальних мережах, що поширюється.
І останнє для мене. Українські правоохоронні органи затримали офіцера з військової частини в Сумській області за підозрою в знущанні та катуванні підлеглих. Це повідомляє Державне бюро розслідувань. Вони говорили вчора. Зараз слідчі не розкрили імена затриманого або жертв і не ідентифікували військову частину, окрім того, що підозрюваний є заступником командира батальйону, розташованого в Сумській області. Про це повідомляє Київ Індепендент. Двоє підлеглих таємно записали розмову, в якій офіцер погрожував застрелити їх за невиконання наказу, і цей запис пізніше був опублікований у соціальних мережах, після чого підозрюваний нібито почав тиснути на них, щоб вони його видалили. Пізніше офіцер, за словами слідства, вишикував солдатів і зробив п'ять пострілів зі своєї службової зброї їм під ноги та над головами, нібито імітуючи страту. Тепер офіцер також неодноразово бив солдатів. Особу звинувачено в катуванні, порушенні військових статутів та зловживанні владою, і їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Її переведено до слідчого ізолятора. Справа передана до суду. Все це, як я кажу, від Державного бюро розслідувань. Отже, короткий огляд останніх військових оновлень.
Мюнхен, дипломатичні справи. Що відбувається в Давосі?
Отже, я почну з того, що сталося вчора. Тож, думаю, короткий огляд промови Трампа вчора в Давосі, і ви вже торкнулися деяких моментів. Але основні теми, про які говорив Трамп, були економіка С Ш А, його нібито досягнення у зовнішній політиці та, звісно, Гренландія. Він сказав, що не буде використовувати силу, щоб забрати Гренландію, але багато говорив про свої різні економічні важелі та як він використовував їх, щоб змусити інші країни робити те, що він хоче. І це, здається, те, що сталося тут: загроза тарифів проти Великої Британії та інших європейських країн на користь угоди щодо Гренландії та Арктики. Ця угода, здається, була укладена після того, як Трамп провів переговори з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте вчора ввечері в Давосі. Точні деталі невідомі, але The Telegraph повідомляє сьогодні вранці, що вони можуть стосуватися суверенного контролю над землею, на якій зараз розташовані бази С Ш А в Гренландії. Побачимо, що з цього вийде. Прем'єр-міністр Данії заявив, що суверенних переговорів немає, тож подивимося, як це розвиватиметься в найближчі дні. З точки зору України, у промові Трампа не було багато чого радіти. Трамп повторив свою звичну історію про те, що Путін не вторгся б в Україну повністю у дві тисячі двадцять другому році, якби він тоді був президентом. Я просто прочитаю цю цитату. «Я успадкував безлад з Україною та Росією, щось, що ніколи б не сталося. І я дуже добре знаю Путіна. Ми з ним обговорювали б Україну. Це було яблуко його ока. Але він нічого не збирався робити. Я сказав: Володимире, ти цього не зробиш. Він би ніколи цього не зробив. Це було жахливо те, що сталося. Я теж міг це передбачити. Після того, як я пішов, я міг це бачити. Це лише частина звичної риторики Трампа. Він також говорив про приголомшливі втрати, які зазнають Україна та Росія, і навів деякі дуже конкретні дані про кількість загиблих за останні кілька місяців.
Він сказав, на нас минулого місяця загинуло тридцять одна тисяча солдатів. Місяць до цього було двадцять сім тисяч. Місяць до цього було двадцять вісім тисяч. Місяць до цього було двадцять п'ять тисяч. Досить незвично. Ми не знаємо точно, звідки він взяв ці цифри, але досить рідко отримуємо такі дані, тому я вважала за потрібне включити їх. Він, очевидно, повторив свій заклик до завершення війни, і я повернуся до переговорів, які ми маємо сьогодні за мить. Але повертаючись до значення вчорашнього виступу Трампа, оскільки ми всі намагаємося зрозуміти, що це насправді означає. Я знаю, що ви говорили про промову Марка Карні, прем'єр-міністра Канади, на початку цього тижня. І я думаю, що контраст між цими двома промовами не міг би бути більшим і, відверто кажучи, не міг би бути більш значущим. Тут дійсно викладено два світогляди, і я думаю, що ми перебуваємо в середині, як сказав Марк Карні, розриву, а не переходу. Це справжній розкол, через який ми проходимо, і ми висвітлюємо це більш детально в лініях битви. Тож обов'язково подивіться завтрашній епізод, якщо хочете більше деталей. Отже, переходимо до сьогоднішнього дня. Сьогодні вранці у нас була велика церемонія підписання для Ради миру Дональда Трампа. Я думаю, варто коротко згадати, тому що Путін був одним із запрошених. Трамп учора сказав, що він підписався на участь. Путін цього не підтвердив. Він сказав, що його Міністерство закордонних справ розглядає деталі. Це виникло з резолюції Ради безпеки О О Н з листопада минулого року, і вони надали мандат на створення якогось органу, який би зосередився на Газі. Це вже не стосується лише Гази. Це перетворилося на своєрідний конкурент О О Н. Проєкт статуту, який отримав Сі Ен Ен, описує Раду миру як міжнародну організацію, що сприяє стабільності, миру та управлінню в районах, які постраждали або перебувають під загрозою конфлікту. Досить широко. Виступаючи сьогодні, Трамп сказав, що коли це буде сформовано, ми зробимо все, що захочемо у співпраці з О О Н. А потім продовжив говорити про те, що О О Н має потенціал, але насправді не зробила достатньо з ним. Тепер цю Раду миру безстроково очолює Трамп, а не президент С Ш А. Вона пов'язана з ним особисто, і це дає йому необмежену владу накладати вето на будь-яке рішення, погоджене її членами. Коштує мільярд доларів, щоб отримати постійне місце, і ми також чули, що Путін, класичний тролінг, говорив учора, коли розглядав можливість приєднатися до цієї Ради миру, що він може використати деякі заморожені активи, щоб заплатити за це постійне місце. Погляд на тих, хто вже підтвердив свою участь: президент Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу, президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, білоруський лідер Олександр Лукашенко, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Я маю на увазі, це всі дуже праві фігури. Я думаю, ми могли б назвати їх сильними лідерами. І всі вони дотримуються школи думки Трампа і світогляду, що сила є правом. Китай запрошено, і він розглядає це, а Великобританія та Франція відмовилися. Я маю на увазі, якщо це якийсь суперник О О Н, то очевидно, що вони мають найбільше втратити від цього, тому що вони мають постійні місця в Раді безпеки О О Н на даний момент, і вони мали б набагато менше впливу в цій Раді миру, що б це не було. Сьогодні вранці з'явилося повідомлення, що Бельгія приєдналася, але Міністерство закордонних справ це заперечило, тому я просто хочу це прояснити. Я б сказала, що це дуже небезпечна ініціатива. Я думаю, що це просто ризикує ще більше підірвати О О Н. І це ще один цвях у труну цього багатостороннього підходу після Другої світової війни, який не є досконалим, але зберігав нас у відносному мирі та гармонії протягом останніх приблизно сімдесяти років. Сьогодні відбувається багато подій. Як згадував Дом, Стів Віткофф зараз прямує до Москви з зятем Трампа, Джаредом Кушнером для прямих переговорів з Путіним. Тож приєднуйтесь завтра, щоб дізнатися, що з цього вийде. Він сказав сьогодні вранці, що оптимістично налаштований щодо завершення угоди.
Я думаю, що ми звели це до одного питання. Ми обговорили варіанти цього питання, і це означає, що воно вирішуване. Якщо обидві сторони хочуть вирішити це, ми вирішимо. Як ти згадав дом, це має бути про територію. Ми можемо просто припустити це. Ми отримали досить рідкісні слова застереження для Віткофа від Джонатана Пауелла, радника з національної безпеки прем'єр-міністра. Він сказав, що хоча Трамп має рацію, наполягаючи на цих переговорах, ми не бачили жодних доказів від Путіна, що він готовий іти на компроміс, вести переговори або дійсно укладати мир. Сподіваємось, Віткоф це почує, але, імовірно, ні. Отже, Трамп зустрічався із Зеленським, як ми сказали, на полях Давосу, і просто зазначимо, що Зеленський планував не їхати до Давосу. Він мав їхати, але скасував це. Він сказав, що це через те, що він займається цими російськими атаками на енергетичну інфраструктуру, але, очевидно, багато припущень, що суперечка з Гренландією означала, що Україна просто повністю випала з порядку денного і не було сенсу. Тепер він подорожував всю ніч, щоб дістатися до Швейцарії. Два ключові документи, які він хоче підписати з Трампом у Давосі, стосуються майбутніх гарантій безпеки та економічного процвітання. Побачимо, чи щось із цього здійсниться. Виступаючи вчора ввечері, голова Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров сказав, що його команда в Давосі обговорювала питання економічного розвитку, післявоєнного відновлення та гарантій безпеки з американськими колегами. Тож подивимося, чи щось із цього здійсниться.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.